Додаємо лід в змішувальний стакан. Я використовую мікс з ромів з Барбадосу. тридцять мілілітрів Mount Gay Black Barrel і тридцять мілілітрів Doorly's X O. Мій улюблений кленовий сироп десять мілілітрів. Можна трошки менше. Бітер паприка, пол деша, томатний бітер, теж пол деша. І по декілька крапель. Бітер Memphis Barbecue і бітер Jamaican Jerk, теж дві краплі. Один деш бітера Пешо. Бокал Double Old Fashion. Ми додаємо абсент спрей. Додаємо лід кубиками, процежуємо коктейль та прикрашаємо яловичим вяленим м'ясом. Спробуємо.